А як я і казав, треба обов'язково готуватися до нового року, щоб не захворіти. А що робити саме треба, нам вже розповість наша гостя.
Так, наша гостя Наталя Дубовик, нутриціолог, яка якраз прийшла сьогодні вранці, прокинулася, принесла нам яскравого до студії якраз, бо все ж таки, знаєш, зима, все білосніжно, у нас ялиночка зелена, а ти принесла нам цитрусів. Наташо, доброго ранку. І перше питання до тебе.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скільки можна з'їсти мандаринів, щоб не було потім на обличчі видно, що ти дірвалася?
Так.
Бо я їх так люблю, так люблю.
Знаєш, в мене є чудова традиція новорічна, яку я не раджу нікому повторювати. Це лежати під ялинкою 31 грудня з 31 на 1 і їсти мандарини.
Яка?
<laughs> Ну, це не про вживання алкоголю, просто я лежу і їм мандарини.
Всю ніч?
Так, мені це подобається.
Клас.
Але все ж таки є певне обмеження щодо вживання мандаринів і взагалі цитрусових. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про апельсин, то отакий апельсин в середньому має 84 калорії у собі.
Угу. Угу.
Основний склад – це вода і клітковина, і в цілому він закриває денну норму вітаміну С. А вітамін С нам потрібен для чого? Для того, щоб у нас засвоювалося залізо, для того, щоб засвоювався магній. А залізо – це основний елемент у нашому організмі, який робить наше волосся красивим, допомагає рости волоссю, допомагає там, мати молоду шкіру еластичну. І так само вітамін С якраз таки є кофактором заліза, це вітамін, який допомагає його засвоєнню.
Угу. Я хотів запитатися.
Тому апельсин ми вживаємо один на день.
Один на день. От, а взагалі, от ти сказала,
Один на день.
Ну це ж не цікаво.
83 калорії, це багато чи мало? Я просто не в курсі.
Це дуже мало.
Я їх не рахую, це мало.
Ні, це насправді це дуже мало, бо основний склад цитрусових, от у нас тут лимони, мандарини, грейпфрут, помело, це вода і клітковина.
Угу.
Чому цитрусові називають фруктами схуднення?
Так.
Тому що там немає жирів, по суті, а є тільки клітковина, вода, є вітамін С, є ще калій і є фруктоза. Фруктоза – це цукор. Чому потрібно все ж таки вживати обмежено фрукти, навіть цитрусові? Тому що через фруктозу ми все одно можемо набирати вагу.
Угу.
Ну, тобто це міф, що цитрусові допомагають, наприклад, схуднути. Але от якщо...
Навіть грейпфрути?
Ну, навіть грейпфрути. Ну, чесно кажучи, колись існувала мода на дієту, коли зранку ти там їси одне яйце, потім через 2 години з'їдаєш грейпфрут, потім знову їси яйце, потім знову грейпфрут.
Цікаво. Так.
І так цілий день. Можна отримати насправді виразку шлунку від грейпфруту, від кислоти, якщо знижена кислотність у вашому організмі. Ну, тобто є певні причини обмежувати вживання
Угу.
Слухай,
цитрусових.
Мене ще й обсипає.
ну вважається, почекай, ні, про грейпфрут я багато чула про те, що воно дуже допомагає схуднути. Я, правда, не знаю, скільки його треба з'їсти, чи може потрібно все замінити грейпфрутом, і це так працює, але це правда, він якось допомагає себе тримати в формі.
Дивіться, справа в тому, що цитрусові, от як мандарин, так і грейпфрут, так і помело, так, вони містять у собі клітковину.
Угу.
Клітковина допомагає працювати нашому кишківнику. Якщо ми натрамбувалися там хлібом, кашами,
Угу. Можна мандаринкою заїсти, і вся ситуація вирівняється.
кишківник починає працювати. Чому? Рухатися їжа чому починає в кишківнику? Тому що там є клітковина в наших фруктах, цитрусових, про які ми говоримо, і ця клітковина допомагає рухати їжу, ну, вибачте, до виходу, але це правда, говоримо про біологічні процеси.
Так. Угу. Ну, і з пісні слів не викинеш, як то кажуть.
Так. Тому я б радила щодо мандарин обмежитися 3 штучками на день.
Всього на всього тримай, все, я не
Я не
Ну,
хочу так.
знаю, це якийсь...
Три мандаринки і все.
три мандаринки, так.
Це я тільки з дому вийшов.
<laughs> Я розумію. І щодо помела, бо я знаю, що кияни мають чудову традицію, коли з'являється помело у магазині, чистити, сідати на дивані біля телевізору, вмикати
Угу.
Ага.
телеканал «Київ» і з'їдати все помело цілим.
Угу.
Але слід обмежитися 200 грамами, скажімо так.
Я от хочу передати запитання від нашого глядача Романа, який питається, що от коли він поїв, заїдає мандаринкою і одразу відчуває себе легше. Це від чого такий ефект?
Дивіться, насправді після їжі взагалі фрукти відразу я б не радила вживати, навіть якщо це цитрусові. Легше може стати, коли людина вживає лимон. Якщо перегруз по їжі, погано працює підшлункова, для того, щоб запустити підшлункову, можна з'їсти скибочку або дві лимону.
Угу.
Це правда працює і стає легше. Але щодо інших фруктів, краще вживати як окремий,
Десерт, типу, так?
Ну, це окремий прийом їжі вважається.
прийом їжі, так, окремий.
Це молоко окремий прийом їжі, я наскільки знаю, цитрусові це.
Ну, якщо ми зараз почнемо говорити про молоко, то ми більше ніколи не закінчимо <laughs> нашу програму.
Ні, ну, мені цікаво, але є люди, які цитрусові не можуть їсти, у них, наприклад, алергія на них.
Так, або алергія, або болить шлунок, так.
Але і от вітамін С, чим можна замінити мандарини? От всі сидять мандарини, їдять своїх 3 штучки на день. Чим люди можуть замінити цей прекрасний фрукт?
Ну, по-перше, вітамін С міститься у ягодах. Наприклад, у чорній смородині ми можемо наморозити ще влітку і вживати зараз. По-друге, вітамін С міститься просто у вітаміні С, який ми можемо купити в аптеці і вживати за денною нормою. Тобто одну капсулу на добу, і нам цього буде достатньо, і не буде боліти там ані живіт, не буде поганого самопочуття, але у вас буде денна норма вітаміна С.
Угу.
Не раджу купувати в аптеці Вітамін С, який продається як цукерочки, білі такі таблеточки, тому що там вітаміну С дуже мало, але дуже багато цукру.
Чому?
По факту ви купуєте цукерку, на якій просто написано, що там міститься вітамін С. Це не корисно. І я знаю, що діти не можуть зупинитися їсти ці вітамін С, ці біленькі таблеточки, і вони з'їдають всю упаковку. Ну, тобто користі нема, дитина просто наїлася цукру.
Боже, я в дитинстві була маньячкою цих аскорбінок, аскорбінової цієї кислоти.
Я так люблю отак от баночку перекидати, от скільки потрапить, <laughs> то йдеш далі.
Там теж їх обмежена кількість, і потім дуже сварилась на мене
Але
Так.
мама, бо я...
дивіться, ну все ж таки я прийшла не просто з фруктами, а я прийшла розказати ще і показати те, як можна з наших цитрусових зробити смачний чай.
Так.
Для цього нам знадобиться апельсин.
О.
Ми візьмемо один, просто розріжемо його навпіл.
Угу.
Одну скибочку ми відрізаємо і поміщуємо в чайник. Так. Кидаємо, розрізавши навпіл. Ще додаємо чай. Хтось любить чорний, хтось зелений, хтось запашний. Ну, це абсолютно на ваш смак може бути.
Хтось любить просто чай.
Хтось любить просто чай, але, наприклад, те, що, ну, той чай, який я буду готувати зараз, можна зробити без додавання самого чаю. Але все ж таки я люблю зранку випити
Ну, знаєш, Женя спеціаліст по чаю, вона.
не тільки каву, але й чорний чай. Тому ми додаємо десь приблизно чайну ложку чаю. І ще я маю прекрасні духм'яні ароматні спеції.
Кориця це, так.
Це кориця і це бадьян.
А що це за палички? Це палички кориці? Чи що це?
Так, це паличка кориці. Можна додавати, якщо ви не маєте паличку кориці вдома, можна додавати просто мелену корицю.
А скільки тут давати? Цю паличку одну можна на чайничок, так?
На такий великий чайничок потрібно додати дві. Тобто кориця віддасть свій аромат, і якраз таки такий чай допоможе зігрітися, коли нам холодно буде.
Ага.
Ну, взимку або коли немає світла, і якщо у вас у квартирі є газ, <laughs> наприклад, то гаряча вода буде забезпечена.
То гаряча вода буде відповідно.
І є такі красиві зірочки, як я кажу, це новорічні спеції. Ось так вони виглядають. Це бадьян. Він дуже ароматний, і це, так, і це спеція, яка зігріває
Приємно познайомитися, бадьян. Я не чув ніколи.
А
теж.
Я вже уявляю, якби мені дружина сказала, знайди бадьян, я не знаю, де б я його шукав.
дай я йому дам потримай. Ну от понюхай, понюхай.
Да, понюхайте.
Ну візьми собі на ручку.
Можна? Ух ти!
Такі прикольні.
А я чув цей аромат, але не знав, що це бадьян.
Ти чув цей аромат у глінтвейні, який ти пив на Софійській площі минулого року.
Так, білі ялинки, все абсолютно вірно.
Цього року, на жаль, ми не п'ємо глінтвейн на Софійській площі, тому ми готуємо собі смачний чай вдома.
Що ми можемо ще додати у наш чай? Я взяла із собою ще яблуко, воно теж додає ну, досить цікавий аромат. Тому скибочку яблука Теж розрізану навпіл ми можемо додати, отак просто з кісточками кидаємо.
А от це правда, що от всередині яблука найголовніші вітаміни? Чи ні?
Ти маєш на увазі, якщо їсти кісточку?
Качанчик. Так повністю, як я люблю. Ні?
Ні, неправда.
Не можна. Неправда?
Ні, неправда. І для смаку у чай ще ми можемо вичавити половину нашого апельсину, яка у нас залишилася.
Як жити далі?
Ну, не хочу зараз розбризкувати, але вичавлюємо сік і заливаємо кип'ятком.
Угу.
На жаль, зараз обставини такі, що у нас гарячої води.
От якраз ми хотіли передати, що щойно стало відомо, Наталя до нас зайшла, і єдина розетка, яка давала нам можливість якраз підігріти чаю, бо плити газової у нас на каналі, відповідно, нема, вона зламалася.
Ну, що поробиш?
Таким чином, у нас є заготовка, є...
Але подивіться, як воно красиво, різдвяно виглядає, дійсно по-святковому. І якщо навіть під час відключення світла, якщо у вас є газ, або ви, наприклад, налили в термос гарячої води, у вас є змога заварити цей чай, то під час відключення світла при свічках це буде прекрасний романтичний варіант посидіти зі своєю коханою людиною або з друзями вдома, або покликати сусідів.
Це навіть такий варіант, знаєш, навіть нас не буде поруч, а людина собі отак от відкриває свій термос і п'є чай разом з нами, разом з телеканалом «Київ» і з Наталією Дубовик.
І, до речі, такий чай прекрасно зігріває не тільки через сам гарячий чай, а якраз таки через ті спеції, бадьян і корицю, які ми додавали.
Угу. Так.
Клас. Дуже чудовий рецепт. Я впевнений, він стане у нагоді багатьом. Записуйте, а ми ж дочекаємося, поки комунальники нам включать світло, та ще його спробуємо. Я впевнений, він дуже <laughs> ароматний та вітамінний.
Такі реалії нашого життя так зараз.
А що ж поробиш? Ну і, власне, дякуємо за знайомство з бадьяном. Я цього довго чекав.